Сергій, ти пройшов весь шлях з командою «Атлет» в аматорському сезоні. Ми далі йдемо в другу лігу. В другій лізі ти вже побував. Розкажи, будь ласка, чи є якась різниця, чому готуватись, до чого готуватись гравцям «Атлету»?
По-перше, скажу, що я дуже радий, що я пройшов цей рік з командою. Класні хлопці. Гадаю, що за цей рік ми дуже виросли. І результат нашої праці – це те, що ми сьогодні були в фіналі. Друга, ну, друга ліга, такі ігри будуть усі. В другій лізі треба готуватися не, не тільки тоді, коли ти виходиш на поле, а до гри. Весь тиждень ти повинен вже думати, як ти будеш грати, що ти будеш робити на полі. Повинна бути повна концентрація. Мабуть, сьогодні нам цього не, не вистачило. Не тільки, не, не тільки сьогодні, а й, я вважаю, в минулих матчах, але там, де нас, там, де у нас були помилки в минулих матчах, нас е, е, прощали, можна так сказати, то сьогодні команда була краще.
Важливе питання, чи рухаєшся ти з нами у другу лігу?
Рухаюся.
Добре, тоді скажи, будь ласка, що ти хочеш побажати команді, дати які настанови, що ти хочеш, щоб у вашої команди вийшло у другій лізі?
Я хочу, по-перше, щоб ми отримували від процесу задоволення велике, щоб ми виходили на поле і не просто страждали, а, а, а від цього страждання ми отримували задоволення. По-друге, я хочу, щоб ми з кожною грою, з кожним тренуванням прогресували, щоб е, тренера нас чомусь новому навчали. Е, і ну, ми так тільки удосконалювалися.
Дякую тобі, удачі в майбутньому сезоні.
Дякую.